Друзі, вітаннячко, сьогодні двадцять сьоме липня, і ми вже будемо збирати наш, ну, можна сказати, повноцінний урожай динь. Десь я насчитав приблизно двадцять п'ять динь, я думаю, кілограмчиків сорок-п'ятдесят буде у нас. Тому зараз я це буду показувати. Також сьогодні будемо смакувати наші дині, будемо дивитися, які будуть кращі, щоб садити на наступний рік. Вже є чимало стиглої. Наприклад, ось Даяна від Innova Seeds вже гарненька. По кілограмчика два, може й більше. Вона важкувата. Також будемо її сьогодні пробувати вже. Да, вона одна з важчих. Фландер, наприклад, не такий важкий, він підпікся. Це також фландер. До речі, покажу зараз Мабеллу. Ось така Мабелла. Вона теж підгоріла. Як стоїть така спека, що можемо, закриваємо. Така гарненька. Будемо сьогодні смакувати її. Бо хочеться спробувати всі гібриди, щоб знати, що садити на наступний рік. Анук. Десь тут один такий вже стиглий варіант є. Як, наприклад, ось вона вже шершавіє. До речі, можемо сьогодні вже її зірвати. У нас був дощ в понеділок. Трошки пішли дині й кавуни в ріст. І бур'ян також. Ось така танга. Можна сказати, та сама ефіопка. І Сару зараз покажу вам. Ось така гарненька.
Це бедуїни. Блейки погано запилені. І, до речі, вони також вже стиглі. Дуже-дуже смачні, але вони маленькі. Так само Авалон. Авалон куштували. Маленькі. Знизу там, де криві, вони підв'яли, але дуже-дуже солодкі. Я думаю, що це самі найсмачніші кавуни, які є. Також стиглий ось Авалон. Ну, тут кілограмчика два є. Може десь, да, десь два кілограми. Я трошки меншого рвав. Це ось така Аліша. Гарненька від Nova Seeds. А це далі кар'єра. Або, можливо, навіть і Аліша. Можливо, це навіть Аліша. А кар'єра ось далі. Тоже великі такі плоди. Ось підгорівший. Він гниє. Будемо його також зривати. Або, ну да, я зірву його. Він підгнив. І почали його їсти мурахи. Це ось така Аліша. Десь кілограмчик, має трошки більше, вона легенька. Зараз ми її підпишемо легенько, щоб знати, що це саме вона. Можете подивитися. Гарненька така. Ну, дуже пахуча. Вона трохи, може, зеленкувата, але в принципі вона долежить, бо вже тріскається біля хвостика. Тут така ж сама ситуація.
Ця вже дуже репнула ось. І вона починає підгнивати. Тому вже сьогодні будемо її вже повноцінно смакувати. Вона вже повністю достигла. Це ось фландер. Така гарненька. Вона скоро гнити буде, бо вона вже підгоріла. Ця ще хай лежить. Це Даяна. Вона не сильно важка, ну десь кілограмчика півтора буде. Дуже, дуже пахуча. Це ось Мабелла від Клаус. Зараз я покажу вам її. Вона трошки підгоріла, отримали сонячні опіки. Така гарненька, я вже підписав її.
Це ось анук. Я думаю, вже повноцінних два з половиною кілограма тут є. Як бачите, вже ось вона стигла, строки вже тиждень назад в неї підходили. Але в нас трошки по строкам здвинулись на плюс-мінус тиждень, тому ми вже смакували її. Я думаю, ви бачили в минулому відео. Угу. Блейки, погано, погано запилений. Ну, десь тут кілограмчика півтора, може, до двох. Вони важкі. Ну, дуже, дуже солодкі. Вони погано запилені, чомусь такі пів кавуна. Цей зелений. Техас. Гарненький такий. Ці маленькі. Ми вже одного великого п'ять кілограм зірвали. Це вже доходять інші, але вони маленькі. Це Екстазі. Ось такий ау продюсер. Це з розсади. А далі там з прямого посіву. Це ось меліна продовгувасті. Це ось також меліна. То талісман уже великі, більш-менш такі гарнесенькі. Це ось фарао. Ще не стиглі, це з прямого посіву. Непогані вони. Такі продовгувасті. Так. Так і стій. Щас. Це ау продюсер. Гарненькі будуть, але ж вони пізні. Ось така танга на прищепі, як бачите. Ну, вона геть легенька, вона не важка. Плодів небагато. Всього-навсього буде тут два штуки, які я тільки бачу. Анук також підщеплений. Як бачите, тут він видовжений, а, ну, це на підщепі титан. Тут їх два штуки також буде. Як бачите, він трошки кривуватий, ну, тобто він продовгувастий, так як він взагалі сам по собі гібрид, він круглий.
Тут ось така сама танга. Дуже великий. Це, мабуть, один з найбільших. Це тут також Аліша, це в мене просто залишалося декілька саджанців. Два на підщепі і чотири такі дині. Аліша, Даяна і Танга. Як бачите, ось Топган тут, Шугабебі є, бочка меду. Ось така амал диня, це з прямого посіву. Вона важкувата, дуже гарні, мене дуже це радує. Всі майже гарні, ось такий, дивіться, який. Тут це ще, ще більше, ніж цей. Тут Crimson Sweet є. Тут все це, що вище, це з прямого посіву. Гарненькі такі. І ось кілограмчика чотири, та ні, навіть більше, кілограмчиків п'ять гарантованих є. Ось це бочка меду. В минулому відео я говорив, що тут майже нічого не буде. Пішли в нас дощі. Як бачите, почали цвісти кавунчики, кидає цвіт і є вже маленькі ось такі плодоутворення. По два-три штучки. Але все рівно їх дуже мало. Тобто, якщо враховувати те, що ці кавуни десь будуть через півтора місяці. Також ось титан у мене, один саджанець залишився, навіть кидає ось такі плоди. Уже запилився, як бачите, вже є таке маленьке плодотворення. І ось також буде. Цікаво, що з цього буде. Маємо ось таку диню, це Даяна, вона має тільки трішечки впала. Вона трошки підгнивша, але в принципі зараз на пастілу ми її пустимо. Хочеться подивитися, яка вона всередині в розрізі. Дуже пахуча.
Мені здається, Даяна сама найсолодша диня з усіх, які є. Ну, ще, звісно, є ще в нас Еммі. Також хочеться спробувати її. Даяну рекомендую. По запаху не сильно насичено, так як в Даяні, але дуже солодка. Також рекомендую. Можете подивитися. Це Еммі. І цікаво подивитися, який буде взагалі фландер від Сінджента. Дуже-дуже пахучий. Кольорова гама така з краю зелененьке, а тут більш таке біле. Зараз будемо смакувати його. Дуже насичений смак дині, але не дуже солодка. В порівнянні з Еммі та Даяною, це одна така не з солодких. Друзі, ось і вже відео доходить до кінця. Дуже дякую за перегляд цього відео. Чекаю вас в себе в підписниках, тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А підпишіться для того, щоб ви могли спостерігати за мною. Дуже дякую вам, гарної днини вам!